Якщо ви відкладали щось, чекаючи знак, то це він. Ідіть і зробіть те, про що завжди мріяли. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Дві подруги Теса та Зої збираються у клуб, плануючи підчепити там хлопців для дорослого продовження вечора. Теса не дуже впевнена у цій ідеї і хвилюється, чи не буде вона дівчиною легкої поведінки, якщо переспить із першим зустрічним. Але Зої її заспокоює і каже, що у житті варто спробувати все. Деякий час по тому дівчата повертаються додому зі своїми обранцями. У Зої з її кавалером Скоттом усе розвивається по плану, а от Теса все ніяк не може наважитись. Однак, коли вона дозволяє хлопцю її поцілувати, він випадково стягує її перуку і через це лякається. Заспокоївшись після незручної ситуації, Теса розповідає, що раніше хворіла, тому й носила перуку. Зараз їй вже краще, але вона все одно часто маскує своє коротке волосся. Відверто поговоривши, Джейк та Теса роблять другу спробу зайнятися коханням. Але коли все от-от стається, дівчина зупиняється і каже, що до такого не готова. Після чого збирається та повертається додому. Наступного дня Теса зустрічається зі своїм батьком на радіостанції. Вони беруть участь у ток-шоу, де розмовляють про хворобу дівчини. Виявляється, у Теси гострий лімфобластний лейкоз. Батько розповідає про все досить стримано і сподівається на диво, яке вилікує Тесу. Однак сама дівчина вже змирилася із неминучою смертю і відноситься до хвороби з гумором. Вона зізнається, що має таємний список, завдання з якого хоче встигнути виконати. Одне із них було секс, але з цим так і не склалось. Ще там є багато заборонених і не зовсім законних бажань, але Теса жартома каже, що батьку про них знати не обов'язково. Після радіоефіру чоловік відводить доньку та молодшого сина Кела до їхньої матері, з якою вони живуть окремо. Трохи побувши там, але так і не знайшовши спільної мови із матір'ю, Теса йде гуляти із Зої. У парку дівчата зустрічають Скотта та Джейка. Теса вибачається перед Джейком за невдалий вечір, але хлопець каже, що винен сам, і йому не варто було наполягати. Побачивши жалість у його очах, Теса починає злитися, що Зої розповіла правду про її хворобу. Образившись через це, дівчина покидає компанію та йде додому. Там Теса вирішує позбутись старих спогадів і спалити деякі речі та фото. Батько дівчини, що постійно її підтримує і хоче проводити із донькою якомога більше часу, намагається цьому завадити, але це все призводить лише до чергової сварки. Взявши непотрібні їй речі, Теса йде на сусідське подвір'я, щоб там усе спалити. Вона кидає у вогонь деякі фото і листівки, як раптом до неї виходить хлопець, що й розпалював багаття. Він каже, що його звати Адам, і вони із матір'ю нещодавно сюди переїхали. Хлопець дозволяє Тесі завершити знищення її речей, але раптом дівчині стає не по собі і вона непритомніє. Коли Теса приходить до тями, Адам допомагає їй підвестись і пропонує провести додому, але дівчина каже, що все в порядку, і повертається до себе. Наступного дня Кел питає в батька, чи поїдуть вони у відпустку, коли Теса помре. Чоловік одразу намагається зупинити сина і пояснити, що так казати не можна, але Теса не ображається.
Вона навпаки відчуває вину перед братом за те, що перетягнула увагу батьків на себе, і за те, що Келу тепер багато у чому відмовляють. Отож наступного дня дівчина бере брата на прогулянку і обіцяє зробити для нього все, що завгодно. Вони купують одяг та іграшки, використовуючи гроші з кредитки, літають в аеротрубі та гарно проводять час. Наступного дня Теса із батьком приходять у лікарню, щоб вилучити обладнання для хіміотерапії із тіла дівчини. Теса вирішила не продовжувати лікування, так як через нього почувається дуже погано, і прожити останні місяці, насолоджуючись кожним днем. Після проведення усіх необхідних маніпуляцій на виході з лікарні Теса зустрічає матір. Жінка вибачається, що її не було поруч, і клянеться, що виїхала вчасно, але затрималась через затори. Та Теса не бажає слухати виправдань, вона каже, що не хоче марнувати на це час і йде з лікарні. По дорозі дівчина зустрічає Адама і каже, що з'їла галюциногенні гриби, які дістала Зої. Виявляється, поряд була мати хлопця, і перше знайомство склалося, так би мовити, не дуже. Побачивши, що на Зої вже почали діяти галюциногени, Адам пропонує відвести дівчат у якесь спокійне місце, доки їм не стане краще. Їдучи в машині, Теса розглядає випадкових людей, кожен з яких має свою історію, своє життя, свої плани на майбутнє. Трійця приїжджає у ліс, і Зої вилазить на дах автівки. Доки Адам намагається переконати її злізти, Теса кудись зникає. Зої починає хвилюватись і каже, що її терміново треба знайти, адже дівчині не можна залишатись наодинці. Адам не розуміє, в чому причина, і Зої, знаючи, що їй перепаде, все ж розповідає про хворобу подруги. Після цього Адам мерщій кидається шукати Тесу і через кілька хвилин пошуків бачить її високо на дереві. Хлопець залазить туди і каже, що допоможе їй злізти, але Теса говорить, що вперше за довгий час їй добре, тут, у цьому лісі на дереві, вона не відчуває себе хворою. Наступного дня до Теси приходить медсестра, щоб зробити певні аналізи. Жінка підбадьорює Тесу і пропонує сходити у групу підтримки, щоб познайомитися з людьми зі схожими діагнозами. Але дівчина поводить себе дуже різко та зверхньо. Вона каже, що вже познайомилася колись із Анджелою, і та померла, тому Теса не хоче більше це повторювати. Потім дівчина йде до Адама, вони розмовляють і вирішують разом провести день. Адам відвозить Тесу у дуже красиве місце, обрив з якого відкривається неймовірний краєвид. Пара проводить там деякий час, розмовляючи про життя. Адам розповідає, що його батько загинув торік у автокатастрофі, а його мати інвалід, і через це хлопець присвятив їй життя, відмовившись від коледжу. У відповідь Теса ділиться своїми переживаннями і думками про хворобу. Після відвертої розмови та проведеного разом часу між хлопцем і дівчиною виникають дуже теплі почуття. Ввечері Адам із Тесою йдуть на вечірку. Хлопець знайомить дівчину зі своїми друзями, а потім Теса помічає Скотта, але з іншою дівчиною. Вирішивши помститись за подругу, вона виливає йому на голову склянку пива, після чого покидає вечірку. Адам проводжає Тесу додому. Під час прощання виникає незручна пауза. Адам ніжно проводить рукою по обличчю дівчини та йде додому. Теса повертається у свою кімнату із гарним настроєм. Потім вона відгортає завісу, за якою на стіні написаний той самий список справ, які треба зробити до смерті. Одним із пунктів є крадіжка, І саме цим Теса і Зої вирішують зайнятися наступного дня. Зої відволікає чоловіка біля банкомату, і Теса поцуплює його кредитну карту. Дівчата вже вирішують, в який магазин іти, щоб витратити кошти, але розуміють, що забули підгледіти пароль. Доки вони вирішують, що робити із картою, їх знаходить той самий чоловік. Власник кредитки починає ганятися за Тесою і Зої по всьому торговому центру, аж поки дівчата не здогадуються кинути йому його кредитку. Оскільки ця затія не вдалася, дівчата вирішують вкрасти щось із магазину. Теса йде у відділ косметики і краде кілька речей. За нею заходить Зої, і дівчата стикаються з однокласницями. Одна із них виявляється тією самою дівчиною, що була на вечірці зі Скоттом. Засмучена Зої каже, що їй треба поговорити із хлопцем, і йде з магазину, але раптом її схоплює охоронець. Після цього якась жінка вказує на Тесу і каже, що вона теж крадійка. В результаті дівчат схоплюють і відводять до менеджера. Теса віддає все, що вкрала, і каже, що зробила це не зі зла. У неї остання стадія раку, і таким чином вона розважалась. А коли доходить діло до розмови із Зої, виявляється, що вона вкрала тест на вагітність. Врешті-решт дівчат відпускають, і за Тесою приїжджає батько. Він питає, чи цей вчинок був у списку доньки, а потім каже, що йому це не подобається, і він хотів би, аби Теса прожила останні дні ближче до сім'ї. Раптом дорогу їм перегороджує хлопець на мотоциклі. Це виявляється Адам, який жестом показує Тесі приєднатись до нього. Дівчина без вагань пересідає, і Адам везе її кататися містом. Ввечері пара зупиняється на пляжі і розводить багаття. Раптом Теса каже, що хоче виконати ще один пункт зі свого списку і починає роздягатись, щоб скупатись у морі. Адам підтримує її, і вони обоє біжать у воду. Зігрівшись біля вогнища, Теса і Адам дивляться на зорі. В якийсь момент хлопець нахиляється до Теси так близько, що ось-ось поцілує. Та раптом він відхиляється і каже, що не може. Він розуміє, чим це закінчиться, і не впевнений, що зможе це пережити. Засмучена Теса каже, що вона помилилась і вирішує повернутись додому. Там їй стає погано, і вона втрачає свідомість. Наступного дня дівчина приходить до тями у лікарні. Її лікар каже, що результати аналізів невтішні. Через припинення хіміотерапії рак поширюється надто швидко, і у Теси залишилося небагато часу. Того вечора мати дівчини приходить в гості, і вони усі разом проводять час. В якийсь момент Теса покидає батьків і йде до Адама. Вона каже, що вже надто пізно і вже все одно буде боляче. Та зараз вона жива. Після цього вуста Адама і Теси змикаються у пристрасному поцілунку. Наступного дня Теса приводить Адама додому і знайомить його із батьком. Коли чоловік залишається із хлопцем наодинці, він наказує йому відвалити від Теси і не псувати її життя. Він каже, що Адам не розуміє усю серйозність хвороби Теси і йому краще триматися подалі, адже стан дівчини погіршуватиметься, і Адам цього не витримає.
Трохи пізніше Теса і Зої йдуть в лікарню, де підтверджується вагітність останньої. Дівчина каже, що робитиме аборт, і Теса, як справжня подруга, відвозить Зої до лікаря, хоча й не схвалює такий вибір. Потім Теса зустрічається із Адамом, і він пропонує піти на справжнє побачення. Щаслива дівчина фарбується та одягає сукню, але перед самим виходом із дому у неї починається дуже сильна кровотеча із носа. Свідком цього стає мати Теси, яка зайшла в гості. Жінка починає панікувати, не знаючи, що робити, адже вона рідко приймала участь у лікуванні доньки. В цей момент приходить Адам, щоб забрати Тесу на побачення, і дівчина просить матір не впускати його, бо вона не хоче, щоб хлопець її бачив в такому стані. Але жінка все ж запрошує Адама додому, просячи допомогти. Та хлопець теж лякається, побачивши кров у Теси, і завмирає, не знаючи, що робити. Врешті-решт мати все ж викликає швидку, і Тесу забирають в лікарню. Там жінку починають розпитувати про останнє переливання і інші моменти, пов'язані з лікуванням Теси, але вона каже, що нічого про це не знає. Тому Теса сама із останніх сил розповідає лікарям потрібну інформацію. Дівчині роблять переливання крові, і з нею у палаті залишається батько. Вперше взявши участь у боротьбі доньки за життя, її мати теж просить дозволу залишитися із ними. Поки Теса перебуває в лікарні, Адам, щоб її підтримати, пише ім'я дівчини по всьому місту. Коли батьки забирають дівчину додому, по дорозі вони помічають усі ці написи. Теса розуміє, що таким чином Адам намагався виконати ще одне бажання із її списку – вписати її ім'я у світ, щоб усі бачили, що вона існувала. Через кілька днів після цього Адам приходить на день народження Кела і дарує йому набір жонглера. Батько Теси змушений змиритися із тим, що хлопець подобається усім крім нього, і дозволяє Адаму залишитись на святкування. Того дня Теса виконує ще один пункт із списку – вона вперше кохається із хлопцем. Після цього дівчина каже Адаму, що йому теж варто жити. Досить відкладати своє життя. Вона просить його повернутися до навчання у коледжі і нарешті почати робити те, чого він справді хоче. Наступного дня Теса з Келом ідуть на ковзанку, і брат починає вчити дівчину кататись. Туди приходить Зої, і коли дівчата відходять поговорити, вона каже, що вирішила залишити дитину. Це буде дівчинка, у неї буде донька. Теса каже, що дуже хоче бути присутньою на пологах і однією з перших потримати доньку подруги. Вона каже, що тепер в неї є ціль прожити довше. Кілька місяців по тому Теса каже Адаму, що їй мало просто інколи бачитись. Вона хоче спробувати жити із хлопцем, хоче прокидатися у його обіймах, бути разом, коли їй страшно, і відчувати постійну близькість. Батько Теси категорично проти такої ідеї. Він не дозволяє доньці жити із хлопцем у такому віці, попри її близьку смерть. Але дівчина йде на хитрість і впускає Адама у свою кімнату через вікно. Вночі Теса виходить у ванну, щоб випити ліки, і зустрічає батька. Чоловік питає, чи Адам все ж залишився на ніч, і Теса відповідає ствердно. Батько злиться через порушення заборони і каже, що боїться, що Адам підведе Тесу, адже він сам іще дитина. Та дівчина говорить, що такого ніколи не буде, але раптом що, у неї є найкращий батько. Теса цілує його у щоку та йде спати.
В наступні місяці Теса постійно проводить час із Адамом, виконуючи один за іншим бажання зі свого списку. Котрогось дня до неї знову приходить медсестра для чергових аналізів і виявляє щось погане. Тесу відправляють у лікарню, і після огляду лікар каже, що результати невтішні. Імунна система дівчини стрімко руйнується через рак, що поширився майже на всі органи, і її життя скоро закінчиться. На жаль, вона не доживе до квітня і не побачить народження дитини Зої. Засмучена Теса повертається додому до Адама, але вдома його не виявляється. Тоді вона йде до його матері, і жінка каже, що Адам поїхав на день відкритих дверей у коледж. Вона радіє, що син все ж вирішив повернутись до навчання. Теса повертається додому і закипає від люті. Вона починає трощити все, що бачить, і вщент розносить кімнату. Через трохи повертається батько і бачить весь цей гармидер. Він помічає список доньки на стіні і питає, чому вона не показувала його раніше, адже він міг би із чимось допомогти. Чоловік питає, чому Теса викреслила його зі свого життя, адже йому так боляче через усе це. Раптом він починає плакати і благає доньку не помирати. Чоловік каже, що не витримає цього і бажає, аби Теса забрала його із собою. Після цього Теса їде до приморських скель, куди її привозив Адам, і через якийсь час хлопець знаходить її там. Вона питає, чому він не розповів про коледж, і Адам каже, що йому дуже важко. Теса його покине, а він має жити далі. Проте він дякує їй за все і каже, що якби не вона, то він так би й жив із матір'ю і займався садом. Потім дівчина розповідає про прогнози лікарів і каже Адаму, що треба бути готовим. Скоро це станеться. Здоров'я Теси починає стрімко погіршуватись, і медсестра каже їй, що вона помре за кілька днів. Теса проводить свої останні дні дрімаючи та втрачаючи свідомість через морфін. Її ні на секунду не залишають Адам, Зої, батьки та Кел. У своїх напівмареннях, напівснах Теса мріє про щасливе і здорове життя зі своєю сім'єю та Адамом. Вона уявляє, як би все могло бути, якщо б вона була здоровою. Котрогось дня батьки разом із Келом вирішують попрощатися з ледь живою Тесою, доки вона їх принаймні чує. Вони не можуть стримати сліз, але батько каже, що вони її відпускають. Теса вільна, і тепер їй стане легко. Котрогось дня Теса помирає, лежачи в обіймах Адама. Та перед смертю дівчина уявляє ще одну щасливу картину – її зустріч із новонародженою донькою Зої. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!